Алея півоній. Бутон в напіврозквіті. Є розкриті. Ось вони. Красунчики такі. І паучок модель демонструє нам. Це вже з молочно-квіткових, вони трошки різняться, мають такий сріблясто-молочний краєчок, схожий морфологічно на Джей Сі. Так, ось вона наша алея. Значить, дивлюся, що продають півонії на зріз ось в такому стані, в закритих і ще покривних зелених лусках. Не раджу не продавати, не купувати в такому стані, того що з нього нормальної квітки не буде. Як би той флорист би не з бубном там не танцював. З такої так буде, але не дуже в повну силу. Треба, щоб бутон був не просто лопнутий, ось такий. Ну, хоча б якийсь такий вже, так? Добре тріснутий бутон, який вже можна буде тримати в холодильнику, ну і діставати при потребі. Того, що з отаких зелених нормальної квітки не буде. І покажу вам експеримент. Ось отаку красу. Якщо треба, от ось відразу воно. З цього буде гарно на букет. Ось. Це вже не транспортабельна квітка. Ось така не годиться на зріз. А тут у нас модель нам демонструє колір, так? На білому фоні паучка гарно видно бордо антею і його червоне стебельце. Так, значить, провела я такий експеримент. Свої я пасинкую, як тільки видно пасинки на бутоні, і можна їх видалити. Тоді я їх пасинкую. У мами на ділянці я видалила пасинки із рожевої півонії, і вже вони були перерощі. Тобто ось такі, яких відправляють деякі Продавці, ну і деякі флористи купують ось такі закриті ще або тільки-тільки тріснувші зелені лусочки на бутончику, так? Я їх, так як радять флористи, задля експерименту ось такі лусочки зачистила і поставила в воду. Ось такі отрималися півонії. Тобто я лусочки, ну це з цих пасинків, що видалила на пізній стадії, ось такого вони були розміру, тільки рожеві. І ще закриті були зеленими лусками. Ось така вийшла півонія. Тобто в неї, бачите, який розмір на долоні? Ну, з неї не вийде там така півонія, як я зараз покажу її розмір на кущі. Тобто я видалила зелені лусочки, поставила напоюватися, і ось так з часом вони відкрилися. Ну, типу, як на букет, ось беруть отакі, тільки тріснувші або геть закриті бутони. Не напіввідкриті, не ось такі, а беруть ще геть закриті, видаляють луски. Хтось, бачу, і такі, з цього взагалі при відправці нічого не буде. Ось, і зараз вам покажу, як ця півонія виглядає на кущі, який в неї аромат. Звісно, я його не передам. Ось вона, ця красуня. Повний розквіт. Тепер порівнюємо. Це бутон тільки відкрився сьогодні, здоровий. Тут напівмахрова. А ось ця сфера вже повністю відкрита. Порівнюємо, будь ласка. Закриті лусочки почищені, і ось поруч квітка. Ось, без фільтрів. Просто порівнюємо. Тому скупий платить двічі. Не знецінюємо працю садовода, квітникаря. Не пропонуємо 10 гривень. Давайте не будемо знецінювати працю людини, яка вирощує, доглядає. І якщо ми хочемо гарну квітку мати, то треба хоча б достойно оплачувати працю квітникаря, який вирощує і доглядає. І не купуємо зелений закритий бутон, для того, щоб потім відкриту квітку мати ось таку ось красуню. Запах, на жаль, не можу передати. Всім гарних квітів, спокою в душі і серці, толерантності одне до одного. Ну, і хто не згодний з відео, ставить дизлайк, хто згодний — лайк. І мирного неба!